Всім гарно і позитивно. Де ми робити жердянки із м'ясом буженим та із сметаном. Ням-ням-ням. Тільки в нас варять жердянки. Ось такі великі пасулі. бачите, вже зараз будуть варені, вже кутрісь розварили. Бо ми їх мочати. а я си мало відберу та вчинюся з буженим м'ясом та із сметаном. У печилові на масло і посмажити маленьку цибульку. Joj, fajni, koji put smažete, idete klasite kopčenu i kubasu. Kubasa, domašnja pitnica. Domašnjo je tako je. Malinko najsa put žarit. Dok se žarit, vos možete zaštivati. Aj, dole moja, dole. Znajte, kupi Aj, dole moja, dole. Я мало захрипла просто, ніго нам співати маленько путь захрипла. Ми червону і попригу. Дзьобачку. Це знаєте, які в мене пасулі. Жирдянки. Ви мені вже писали, як це у вас називають такі великі. Мися мало розварили, за те, що ми з них зараз чинити мочати. No za to jsme jich malinko rozvarili. A jebo, oni budou dobrý. Bojte se. Tak se malinko podžáňat. Česnečku. Dvě ložičky smetana. izgubili smo tamo. Tako. I najmalinko zakrpite se tim u sebi. Najmalinko se. Zakrpite. Mm. Popoprani me. Posoli Za vašom ukusom, ako hoćete. Получається, скеле блюдо. Я ще дуже люблю при... присипати бронзувати пармезаном сиром. Тепер у мене пармезан, щось на мене прийшло пармезан їсти. Uh, знаєте, защо я сипасулі не майже називають жиргенки, бо вони жирні великі такі. Они дуже смачні. Особливо з кобасом. Горячі, осторожней, я дуйтеси. Mm. Mm, mm, дуже добре. Вчуйте, що люди не сердіть свою жону, побудуться сяку їду варити, та знаєте далі, що буде. Гарного вам і позитивного потягка робіть сісти, щоб сте не були голодні. Дуже добре, Ті, коли любить пасулі. ісе на куски добри бомба гарного вамі позитивного